Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та батьками вивчимо віршик, який називається «Пінгвін». Серед снігу і крижин ходить дивний птах пінгвін. Хоч не вміє він літати, може плавати й пірнати. І щоденно носить птах елегантний чорний фрак. Давайте ще раз повторимо. Серед снігу і крижин ходить дивний птах пінгвін. Хоч не вміє він літати, може плавати й пірнати. І щоденно носить птах елегантний чорний фрак. Ви були молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу!